Запис. Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Дівчатка, ми сьогодні з вами поговоримо на важливу тему про правила дорожнього переходу, як потрібно переходити дорогу і бути в безпеці. А допоможе нам в цьому наш сьогоднішній гість. Це ось така білочка. Цю білочку звати Рудик, це хлопчик, хлопчик-білченя. Він вам каже привіт! Давайте помахаємо. Привіт, привіт, Рудику. Так? Рудик живе в лісі біля великого міста через дорогу. Так, давайте я пропоную нам з ним також привітатися, як ми завжди з вами вітаємось різними символами. Можна подарувати посмішку Рудику, от, казати сердечко. Можна пострибати з Рудиком, як м'ячики, адже білочки спритні, вони швидко стрибають з гілки на гілку. А можна покружляти. Як ми сьогодні привітаємось з Рудиком? Так, а ну, папа Ваня, допомагайте, я не знаю, куди Ніколь показала. Що там таке?
Показуй. Що це? М'ячик?
Ти хочеш пострибати як м'ячик?
Добре. Які іграшки? Які лапи?
Як дзига покружляти. Давай тоді встанемо. Вставай, Ніколічка. І ось так швиденько, швиденько, швиденько покружляємо. Покружляємо, покружляємо. Ось так. Класно! А я пропоную, давайте, поки ми стоїмо, з вами ще пострибати. Як пострибаємо?
Стрибай.
Давай. Стрибали, пострибали. Раз. Так. <laughs> Класно! Ось так ми весело привіталися з нашим Рудиком. Так? Сідай. Так, продовжимо. Послухаємо, що нам розповість Рудик. Яка з ним пригода трапилася. Сідай, ми послухаємо казочку, він розповість про те, як він навчився переходити дорогу. Рудик був дуже допитливим білченятком. Він дуже любив спостерігати за іншими з гілочки, що відбувається там внизу. І одного разу він побачив, як мудрий та старий їжачок перешвидко перейшов дорогу.
Рудик здивувався, адже він знав, що дорогу переходити – це дуже небезпечно. Але їжачок це зробив дуже швидко й обережно. «Як тобі вдалося?» – запитав Рудик. «О, друже, – усміхнувся їжачок, – мені допоміг мій зелений друг світлофор. Він, як і ми, має свій особливий секрет. Подивись на нього уважно». Так. І ось погляньте, коли на світлофорі горить ось такий червоний знак, червоне світло. А ну, чи знаєте ви, що треба робити, коли горить червоне світло?
Да.
Можна переходити дорогу?
Нет.
Правильно. Червоний сигнал говорить нам, що стій, дорога закрита. Не можна переходити дорогу, бо їдуть машини. Жовтий сигнал, коли він загорається, це значить увага, треба приготуватися. Цей сигнал і для машин, і для пішоходів. Ні їхати, ні йти не можна ще. А коли загорається зелене світло, що можна робити?
Уйти.
Можна їхати чи переходити дорогу. Для кожного свій, так? Світлофор горить.
Идти.
Так. Рудик дуже уважно вислухав їжачка і вирішив спробувати. Він підбіг до дороги і побачив, що горить червоне світло у світлофора. Білченя зупинилося і терпляче стало чекати. За цей час проїхало дві великі машини, потім світлофор блимнув жовтим світлом, а коли загорівся зелений, бачиш ось наверху чоловічок зелений, що можна йти. Білченя швиденько перебігло на другу сторону дороги. І там, в парку, він наївся дуже смачних горішків. І з того дня білченя Рудик кожного дня уважно дивився на сигнал світлофора і пам'ятав, що червоний – це стій, а зелений – іди.
Папа, не будет снимать.
Відтоді наш Рудик став самою мудрою білочкою в лісі. До нього зверталися всі звірі, які хотіли перейти дорогу. Адже він був дуже розумним білченятком. Він запам'ятав усі правила і зрозумів, що правила дорожнього руху – це чарівна паличка, яка допомагає бути всім у безпеці. Ось така пригода трапилася з нашим Рудиком. Ану, малятка, давайте пригадаємо, що ж нам допомагає перейти дорогу? Які знаки?
Зать.
Нам допомагає. Ось поглянь, стрілочка нам підказує, що нам допомагає перейти дорогу?
Ничем.
Світлофор, так?
Нам.
Допомагає перейти. Також ще й існує ось такий знак. Бачиш, стрілочка нам показує. Це знак, який інформує нас, що тут можна переходити дорогу, бо тут є пішохідний перехід. І в допомогу цьому знакові є ось така розмітка на дорозі. Називається вона пішохідний перехід або зебра її ще називають. Так? Бо вона схожа на тваринку зебру. Ось така казочка. Ми сьогодні послухали про Рудика. А зараз я пропоную разом з Рудиком створити ось такий гарний світлофорчик, який нам буде нагадувати, що червоний – це стій, жовтий – приготуйся, а зелений – можна йти. Так? Сідайте зручненько. Давайте приготуємо все, що нам треба для роботи. Так. Наш світлофор.
Чорний.
Так, він чорний. Чого не бракує нашому світлофорчику? Віконечок, так? В яких вогники червоний, жовтий та зелений, так?
Зеленый, желтый, красный.
Так, правильно. Для початку давай наклеїмо віконечка. Біленькі кружечки, ватні диски. Мама приготувала?
Да.
Так, зараз тобі тато все дасть. І
Вот и я.
вони спочатку в нас будуть біленькі, ми їх будемо зафарбовувати потім, так?
Так, надо
Для початку ми беремо
Я
Клею.
ватні диски та клей. У мене клей ПВА, він ріденький.
как светить, я не знаю.
Можна взяти клей олівець, якщо немає. І наклеюємо наші кружечки.
Где сама
На, клей тут. Ось тут. Бери.
Серветочкою притискаємо, щоб клей
Надо
добре приклеїлось, так?
Угу. Так, є?
надо чуть-чуть.
Квіточку.
Папа Ваня, дай Ніколі трішки роботи. Не треба все виконувати за неї.
На, клей.
Я не виконую, просто клей є,
Бач, як на малюночку, так і ти клей. Сюди.
щоб вона зараз не була вся в клею.
Добре. І ще. Тримай. Клей там знизу. Угу.
Так.
Ось тут так.
Да.
Все, всі три віконечка готові.
Так.
Можно и руки.
На, серви.
Нет, надо
Ну, ви.
Для цього нам треба серветочки, щоб все не було в клеєві.
Ну,
Так, кружечки в нас, віконечка наші готові. Тепер ми беремо фарбу.
давай фарбу. Ось червона.
І у мене ріденька, я розвела в баночку.
Надо сюда добавить.
Якщо у вас
Надо
Підожди.
звичайна фарба, беремо
сюда добавлять.
Добавимо зараз.
пензлик, намащуємо пензлик і будемо пензликом зафарбовувати. У мене я робила шприцом це, так як, повторюсь, у мене
Я пила.
Червоний у
була ріденька фарба.
Червоний у нас де? Показуй пальчиком. Ні.
Де на світлофорчику червоний розміщуємо?
Ні.
Вот так.
Ні. От.
Правильно, самий верхній
Надо сюда добавить.
Так,
червоний
На.
так.
колір у нас.
Самий верхній.
Сюда добавить. Надо.
І зафарбовуємо.
Рисуй верхній. Угу.
Червоний. Підожди.
Я сама.
Давай, Ника, роби.
Не сама.
Сама роби. Не спіши.
Как это? Я.
Ще давай. Підожди, може, водички?
Это надо нам помыть потом.
Рисуй.
Тут вот это и тут зеленый.
Беріть, щоб водички було багатенько в фарбі, тоді воно краще змиється.
На, роби. Вижимай. Не спіши.
И еще
Давай.
надо.
Хорошо, хорошо.
Ще давай.
Вот. Вот я це рисую.
Водичкою.
Дорисуй, дорисуй.
Так. Як будете готові, скажете, продовжимо.
Тримай. Ось тут зверху роби.
Ну, добре.
Голову так.
Давай.
Я тоже готова.
Готова? Добре.
Нет.
А не готова? Чекаю.
Надо ты зеленый. Нет. Тебе надо это.
Все. Зробили.
Золотый.
Тепер жовтий, да, щас.
Помию.
Так, жовтий, правильно, наступний колір.
Вот.
Я тобі помию щіточку.
Да мы уже будем китичку делать.
Я тобі мию щіточку.
Так мы печь. А я там.
Ні, то положи.
Так, червоний закриваємо, жовтий.
Ні.
Не надо много птичек, как какие.
Не тобі жовтий.
Так.
Хорошо.
Давай жовтий.
То пойдем они.
Аліна.
Нет.
На жовтий.
Мабуть, так буде.
Не спіши, розмазуй тепер.
Угу.
Ось так, да. Давай, давай, давай. Так. Угу. Ось тут роби ще по краєчкам. Добре.
Розфарбовуємо весь кружечок, так?
Ти плямкаєш. Мась, мась.
Когда мы уже будем птичками красить? Когда мы будем зеленый красить? Может, это мы будем этим буду
Зараз зелений дам.
Я допомогу, вже гарний був.
красить, этим.
Так.
Бач?
Опять зеленый.
Зелений.
Так. А ну, скажіть мені, а який же останній колір нам треба намалювати з вами?
Зеленый.
Зелений, правильно, так? Зелений колір світлофору говорить, можна
Давай зелений. Ось так
Так, да? Так.
йти, так?
темнішого немає.
И бабу это купила на чиле.
Угу.
Ну, чого ти лізла? Не.
На, роби.
А как конец?
Кружок рисуй.
Не спіши.
Гарно, давай рисуй.
И еще мазать.
Давай, давай, рисуй.
Водичку можна.
Ну.
Угу.
Ну, что, это будем красить? Так, этим
Угу. Да. То чорним зафарбуєш. Так? Світло.
Угу.
На. Тримай. Ще давай. Давай ще.
нам еще надо.
Мгм.
Я сама буду одежку добавлять.
Угу. Зараз, подожди. На.
Зафарбовуйте гарненько, щоб кружечки були зафарбовані, так?
Ще треба набрати. Я вже набрав. Все, рисуй.
Тепер можеш чорним взяти і розфарбувати світлофор.
Угу.
Я хочу таким.
Зараз бери кісточку.
Який? Все.
На.
Молодець.
Сюди макай.
Так, Нікольчика готова, Полінки? Я не...
Да.
Так, готова. Так, зараз
Угу.
вимкну презентацію.
Макай водичку. На. Обережно.
Так, поглянь, у мене ось такий вийшов. Які гарні кольори, так, у світлофорчика?
Красный, золотый и зеленый.
Правильно. А ну скажи мені, а що червоний колір значить?
Так.
Можна йти?
Нет!
Ні, червоний знак заборони, так? А жовтий можна вже йти?
Нет!
Ні. Цей знак, колір говорить, що можна тільки приготуватися, так? А зелений
Надо идти.
можна йти. Супер! Ти молодець, Ніколь, ти гарно запам'ятала сигнали світлофора. Я сподіваюсь, Поліночка також запам'ятала і буде.
Ти запам'ятала? Так.
А Полінка покаже нам свій світлофорчик?
Покажеш?
Вона ще розфарбовує, сидить.
Ага, зрозуміло. Мені просто не видно, віконечко вимкнене, екран. Добре, тоді я
Не хоче, щоб її показувати.
Я розумію, все добре, не хвилюйтесь. Тоді я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт, які у вас гарні світлофори вийшли. Добре? Домовились?
Добре, добре.
А зараз, малятка, будемо прощатися. До завтра. Сьогодні ви попрацювали гарно, і вам уже можна йти відпочивати. Пока-пока, мої зірочки. До побачення, до завтра.
Може так. До побачення.
Все, дякую за роботу. До побачення.
Дякую.